Це настільна гра так кмітливо.
Угу.
Так як вона для компанії, вона взагалі на двох не грається.
Угу.
Але нам на ці правила. Що нам, скажи як?
Ми запоріжани. Нам правила.
Ми як вирішимо, так і зробимо.
Нам написані правила.
Тут може здатися, чи знаєш, що це буде якась дуже розумна гра, але ні, вона дуже прикольна, кайфова, і вона називається So Clover в оригіналі, тому тут Clever.
Угу. Угу. Ага, це типу каламбури.
А? Ну, бо ти знаєш, що таке каламбури, я думаю.
Ну, та. Ні, ну, чула десь, та, було.
Це десь чула. Коротше, гра тобі дає таку штуку.
Вау! Мені нравиться.
І мені таку штуку.
А.
Треба оці два слова об'єднувати в асоціацію якусь.
Ага.
Але так, щоб ми вдвох зіграємо. Там, типу, компанія відгадує, а тут другий буде відгадувати. Наприклад, кухня, черепаха. Піца я б написав.
Угу. Це не черепашки ніндзя.
А? Потім статуя і недавній. Залужний.
Угу.
Угу. А? Шар і паличка. Чупа-чупс, типу. І голуб і твердий. Я не знаю, я б хліб написав. Ну, наприклад. І потім вони скидаються, і до них додається ще одна.
Угу.
І твоя задача зрозуміти по цим підказкам, в які слова тут.
Угу. А.
А?
Ага.
Зіграємося. І ми просто, я твої відгадаю, ти мої.
Ну, давай. Давай спробуємо.
Норм?
Я зрозуміла, для чого це.
Ага, щоб підмітати.
Бачите, яка я кмітлива.
Так, така кмітлива. Ось. Ну і ти розумієш, що на більшу кількість гравців просто більше людей це робить.
Угу.
На тобі 4 нових.
Так, але ти їх не маєш.
Ну, так. Ну, я не дивлюсь, що ти робиш, а ти не дивишся, що я роблю.
<laughs> Дуже ублюдочні. У мене асоціація, ладно. Ти теж.
<laughs> Ублюдочні асоціації.
Та.
Ківа.
<laughs>
Давай, ти перша мої відгадуєш, потім я твої.
Добре.
А тут 5 вже.
А, там 5 має бути. Там ти ще одну докинь тоді.
Угу. Ну, типу, я докидаю одну випадково.
Так, сталь, дзвін, шулер, цинга. Окей. Дивно.
О, в мене не такі погані. Веселі, да?
Так, ну цинга це, мабуть, лихоманка. Так, і що ще може бути? Залізо? Може бути. А це не вистачає вітаміна С чи заліза? Вітаміна С. Нема вітаміна С. Сталь, вихор, дзвін. Шулер. Давай спробуємо шулер. У нас є перший, навряд чи. Ну, азартна гра має бути тоді тут. Дзвін. Мабуть, виклик. Сталь, вихор, танк. Так, шулер, азартна гра і... Не то. <laughs> Що таке? Що ти?
Я дуже напружено дишу і намагаюся тобі не підказувати.
Я в таких грах дуже переживаю, коли мені відгадують, то я кудись йду, щоб не дивитися.
Ну все, не переживай. Не можна так ставитися. Це просто гра.
Да. А якщо ти не виграєш, то конець, все.
А хто ще може бути до азартної гри, до шулера? Човен, вино, вихор, танк, дзьоб, друг, виклик, цукор, філіжанка, дівчина, осел? Не думаю. Ну ладно, давай з цингою розберемося. Залізо і лихоманка, або лихоманка і човен, може бути. Тому що цингою хворіли найчастіше раніше моряки, бо в них не було вітаміну С. Ти таке не знаєш, судячи з того, у тебе нема такої <laughs> асоціації, бо ти це не знав.
2 hours later.
Ну, хай так буде, я не знаю.
Все правильно.
Серйозно?
Хорош, вообще все правильно.
Це все правильно?
Я не очікував, що так буде. Да, вони ж хворіли цингою, я знаю, бо не вистачало вітамін С, поки не видумали їсти купу лимонів потрошки.
Так. Або картоплю, до речі. В картоплі сирій теж дуже багато.
Лихоманка і човен. Я такий, ну, цинга. Залізо там легко.
Ну.
Азартна, перший в азартній грі. Що, а?
Ну, це перший мене цей, тому що я така, ну, блін, до чого шулер перший? Але, та.
Кура? Ти клас, вообще все відгадав. І ти мою цингу розрахувала, я був такий.
Все, СБУ, наберіть мене.
А, зараз я мав надію, що це ти будеш. Так, тут гур, ківа, пекарня і весілля.
Ну, дуже всрать у мене асоціації.
Весілля, так, пекло, це ківа. І слід, а це гур. <laughs> Так, штамп, молоко і смак. Може бути, кстати, пекарня. Молоко, слід і пекло. Ну, я хочу. А може отак, типу, ківа в пеклі, а смак в пекарні. <laughs> Так, срібло, піца, вуса, хірург. Піца, це в пекарні. А срібло — це весілля, а? Гарно? А вуса у Ківи не було.
Угу.
Вбивця. Вечірка. Лабіринт. Свійський, борошно і вітрило. Ну, Ківа це не дуже вітрило, звісно.
Можливо, борошно.
Ну, от весілля — це вечірка зі сріблом, але гур — це типу лабіринт. Порошок. Порошок — це гур, а вбивця — це Ківа. <laughs> Бо Ківу били, і він в пеклі. <laughs> Вбивця в пеклі. Ну, це не думаю, що це Ківа.
Блін.
А? Ну, вбивця, його вбили, він в пеклі, це Ківа. А гур — порошок.
Блін. Так теж можна розцінювати.
А, смак. Блін, яка важка гра, коли сам.
Це важко.
На багатьох гравців легше. От борошно мені в пекарну подобається. А слово вітрило, типу, до Ківи. А, о, може у Ківа. <laughs> Ківа як Ківі, і в нього є смак. <laughs> Але при цьому він же на смак як постріл. А чо сова туди? Ну, що гур?
Ну, а що в ГУР на цьому?
А, точно!
Ну,
Постріл і смак — це ківа і кві.
смак, він просто покуштував постріл на смак.
Блін, про ківу класно. Так, що може бути? Вбивця і весілля свійський. Свійська вечірка. А гур — це сова і лабіринт?
Угу. Так. Ну, лабіринт же так, тому що загадки вони розгадують, а сова, тому що в них на це.
Ну, сова, понятно, да, лабіринт важко. Що, все правильно?
Так, все вірно.
Ківа — це смак і постріл. Хорош, хорош!
Поїв свинця.
<laughs> Смак пострілу відчув Ківа.
Ні, прикольно, це прикольно.
Що, як тобі гра?
Класно, мені здається, це як на компанію, як Діксіт по атмосфері теж асоціації.
Так. Але тут вона теж через те, що всі разом, то трошки по-іншому.
Угу. Так.
Ще ми тут якось по правилам підраховуємо бали, а я ніколи в цю гру з балами не грав, я просто даю людям і всі, типу, фаново бавимося.
Ну, це вже для тих, хто хоче перемогти. Але мені просто вона сприймається як просто весела гра.